Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал зоокул. Сьогодні у нас на огляді насос для акваріума, для водойми, для фонтанчику декоративного фірми Atman. Це китайський виробник. Скільки себе пам'ятаю, то стільки вони виробляються. Тому модель дуже розповсюджена. Багато хто про них знає, що за фірму Atman, що фірма Atman робить, ну, дуже якісний Китай, тому модель АТ-101. Сам по собі невеликий насос, провід плюс-мінус 1,5 метри. На насосі є можливість регулювати поток води більше-менше, такий механічний кран. Потім по потужності 5 Вт, 350 літрів за годину перекачка. Можливо використовувати при температурі води до 40 градусів і підйом води по шлангу на 0,6 метра. Але не забувайте, що 0,6 метра — це максималка, тому на 0,6 метра води буде дуже-дуже мало. 350 літрів за годину – це потужність перекачки без навантаження. Тому якщо ми вище піднімаємо по шлангу, то поток води, звісно, буде втрачатися. Цей насос можна використовувати в акваріумі для подачі, для перекачки води, щоб ганяло воду, і для подачі повітря. Така шлангочка в комплекті йде. Під'єднуєте, опускаєте воду на пару сантиметрів, шлангочку на вулицю викидаєте, і виходить вода і пузирки з повітрям. Так, дві насадки під різні діаметри шланга. Якщо ви хочете використовувати щоб було більше води, ставте більший діаметр. Значить, по діаметру перший це 8-9 мм шланг, зовнішній розмір, і максимальний це 13 мм шланг. А якщо у вас буде шланг трошки більше, хомутиком зажмете. Ці насоси можна використовувати постійно, безперервно, щоб працював. Вони для цього і виробником заложений такий режим роботи. Далі, інколи не забувайте, будь ласка, отак от розбираєте його повністю і знімаєте, достаєте ротор. Ротор качає воду, він з часом забивається і може не провертатися. Таким чином насос може згоріти. Інколи достаємо ротор, промиваємо і ставимо на місце. Стержень металевий, тому, нержавійка, тому використовувати в салоні води не раджу. Самі по собі насоси доволі якісно, довго працюють. Не можу казати, що на все життя вистачить, але вистачає дійсно на роки експлуатації.
Для того, щоб всередину не попало якесь щось крупне, є така сіточка. Так, по розмірах зовнішніх максимально це 7 см на 4,5 і на 5. Є присоски для фіксації там в акваріумі, на стекло, на кахель, ну, що куди, хто куди. Тому маленький надійний насос можна використовувати для декоративного фонтанчика, для акваріуму, кому для чого. В реальності перекачка буде менше, ніж 350 літрів за годину, але це нормальне явище. Посилання на цей насос залишаю знизу під відосом. Підписуємось на канал і до зустрічі.